Даремне слів, найдорожча усо моя, чи далеко я буду, чи близько, за краплини дощу.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших наших учнів, першокласників. Адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг дивної країни, ім'я якій – школа.
Усмішка на устах, ділі, ділі, портфелики в руках. Світить сонечко для нас, журавлі курличе, та ще разом кажи нас, і не дзвоник кличе. Світить сонечко для нас, журавлі курличе.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як козацького роду.
Урочистої
До забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.
організації «Україна понад усе» Лукирич Станіслав Іванович.
Добрий ранок, наші діти, вчителі, батьки.
Керівник.
Хочу поздоровити вас з цим прекрасним святом. Побажати здоров'я, щастя, тепла, любові, миру, всього самого найкращого. І саме головне – віри.
Віри у краще майбутнє, віри в Україну, віру в себе. І нехай нас ніколи не залишає Божа благодать. Слава Україні! І ми з моїм товаришем Владиславом Пономаренком підготували такий невеличкий сюрприз. Ми зробили отакі щоденники і кож-, кожного першокласника застрахували на три тисячі гривень. Ну, такий невеличкий сюрприз. Щоденники будуть роздані класним керівником. Я до слова попрошу.
Доброго дня! Вітаю всіх із новим е, навчальним роком. Бажаю, щоб він пройшов успішно. Цей рік є особливим. Я бачу, що це видно навіть із зовнішнього вигляду учнів, досить патріотично. Чим для вас цей рік є незвичайним? Які ваші враження от уже від першого вересня? Як директора школи, як педагогічного колективу, як гостей, будь ласка.
Мріємо, маємо надію, що в країні буде спокій, буде мир. І хочу сказати, що вся робота в цьому році наших дітей в вихованні буде направлена на патріотизм. Я вже говорила сьогодні, повторяю ще раз, що це земля наших дідів і прадідів. Вона була нашою і буде нашою. А дітки у нас розумні, гарні. Свято таке, я маю, сьогодні маю надію, що свято для них теж було гарним.
На яку тему буде перший урок?
Перший урок буде проводитися на тему «Україна – єдина країна», де дітки-вчителі будуть говорити про тему єднання нашого народу українського, про те, що був мир на нашій землі. І всі ми в сподіванні, що саме так і буде, що довгоочікуваний мир на нашій Україні.